В нашій кав'ярні нам подарували на день народження Олександра ось таку фотографію. Це наш Сімбочка. І кожного разу, коли дітки заходять, вони загалом звертають на неї увагу. І тако «SIMBA, SIMBA, SIMBA». І кожна мама, чи то татусь, чи то бабуся. І це дуже-дуже приємно, що вони так роблять. Вони завжди зупиняють, розворачують діток і показують, що це ось наш Саша герой, що це наш SIMBA, що це на честь нього кав'ярня, що це був такий воїн, який загинув заради того, щоб ми тут зараз знаходились. Назва у нас SIMBA символічна, да, з Сашею, бо це його позивне. Коли він прийшов у 20-му році по контракту захищати Україну, ось, в нього була така шапочка тепленька. І коли його побачили його побратими, то сказали, що він як молодий лев, що він похожий, дуже сильно схожий на Сімбу.
Диви, і тут левенятко, бачиш?
Угу. Вже десь з самого початку.
Да, ще з самого початку.
І он.
Угу.
Ярослава хотіла назвати в честь Саші, але так як Сімбу більшість знають як мультяшного героя, то вже і сфера пішла більш якби джунглі, якийсь там лабіринт, багато зелені, сонячна стеля. І SIMBA – це наш герой, як герой мультика, так і наш сімейний герой. Він оберігає всіх нас. Так, ну, шкода, що так сталося. Так не має бути. Але ми будемо берегти цю пам'ять.
З цією біллю нам тепер треба буде жити все життя. Кажуть, время лічить, нічого не лічить. Нічого не лічить, ніколи не вилічить. Я мама Сімби, загиблого героя Коломійця Олександра Валентиновича, який зараз народився він восени. І знаєте, колись ми коли жили в другому кінці міста, і в нас була сусідка, така бабуся. І вона завжди казала, як я завагітніла, як я вже народила Сашу, вона каже: "Наташа, діти, які народжуються в неділю, будуть щасливі".
Але так клята війна розпорядилася, що як він був маленький, ходив в садочок, він такий, казали вихователі колись, що він, каже, такий, вам буде, каже, з ним тяжко, бо він такий трошки впертий хлопчик, але того, чого він собі хоче, він того доб'ється. Дуже серйозний, дуже чересчур серйозний на свої роки. Маленький був, і ще я пам'ятаю такий один момент, що як ми переїхали в будинок новий жити, я його завела в садочок. Завела в садочок, він дуже не хотів в садочок ходити, але ми тоді працювали, і я, і чоловік, і не було такої змоги сидіти, і ми його дуже рано віддали в садочок. Я пішла з дочкою в лікарню, приходжу, а стоїть сусідка і тримає його на руках. Йому було всього 2 роки, і він каже до мене: "Наташа, що ти дитину де поки?" Кажу: "Як, в садочок завела?" Він маленький, знав ще, де він живе, це йому було 2 роки, він знав, де він живе, прийшов сам з садочка пішки. Да? Всі тоді в садочку його всі шукали, всі, де він подівся, ну що ж, дитина, 2 роки, дитина, ніхто не міг подумати, що він в тому маленькому віці, він так знав, куди йому треба йти. Ще хочу сказати, що як він був маленький, хочу нагадати, приходять до нас гості, кажуть: "Саша, а що тобі Дід Мороз подарив?" А він каже: "Тоблю з куцельками." Там перелічив, що там, каже, тоблю з куцельками подарив. Так його і наші сусіди, і наші всі знайомі, каже, так зразу казали, тоблю з куцельками. І сміялися над ним, що це він такий. Ще з маличку він знав, що він хоче. Завжди він знав, як сказати, завжди він знав, що сказати мамо, що так чи так. Я кажу: "Як, Саша, в тебе справа?" "У мене все добре, а як у вас?" завжди питав. Вже він був старший, пішов він займатися пауерліфтингом. Я кажу: "Саша, ну ти що ж, кажу, малий такий, що ж ти, кажу, такі тяжесті ці таскаєш?" Він каже: "Мама, все буде добре, зато я буду гарний, зато я буду такий підтягнутий, спортивний." І я завжди йому казала, кажу: "Саша, що ж ти, кажу, такий худий?" Він каже: "Мама, зато я рельєф, ти в мене гарне тіло." В школі він був такий, вроді би, не скажеш, тихий, і такий він такий шебушний хлопчик був. В школу мене ніколи не визивали. Він завжди був, вроді би, казалось би, що це хлопчик був, але в школу ніколи нас не визивали. Він був дисциплінований, дуже дружелюбний. Спочатку дуже він хотів бути фітнес-тренером, ще таке. Ходив, займався, займався, хочу бути фітнес-тренером. Це то, що в нього було перше. Займався, ходив, поступив тоді в педагогічний інститут на такий факультет, на вчителя фізичного виховання і спорту. Але не довчившись, він захотів поїхати в Польщу.
Попрацювати в Польщі. Як він вже загинув, фотографію ми зробили меморіальну дошку, як відкривали в школі. А то вчителька сказала, класна керівничка, каже, що ви трошки неудачну фотографію підібрали. Завжди була посмішка на обличчі, завжди. Це він сам себе зафотографував. Але ніхто не міг подумати, що це ця фотографія буде. Поїхати вони з другом захотіли в французький легіон. Поїхали вони туди, готувалися вони, це ж зразу після школи. Спортпідготовку нам прийняли, а там вже була комісія, і каже, він приїжджає, каже: "Мамо, представляєш, там був такий рашист, в якого ми не пройшли співбесіду. Хоча все по спортивному, по підготовці вони пройшли, бо вони тут готувалися". І після того, як він вже приїхав сюди, знайшли вони з другом таку військову частину Сили спеціальних операцій, такий рід військ, який вони думали, що це таке в французькому легіоні. І вони вирішили з другом вступити сюди, в Сили спеціальних операцій. Поїхали туди самі. Ми навіть даже і нічого не знали. Вони поїхали. Тут вони тренувалися, там вони пройшли спортивну підготовку, їх записали, аж після того він приїхав і сказав, що отак і так я вже записаний в Сили спеціальних операцій. Кажу, що Саша, ти ж дивися, це дуже така, ну, опасно це все. Він каже: "Мама, все буде добре. Я можу йти, якщо воно щось має бути, то воно буде. Можна йти, і кирпич на голову впаде. Так що цього, каже, боятися не треба. Все буде добре", як він завжди запевняв. Коли не запитаєш, коли не позвониш, все буде добре, все буде добре. До нас з батьком ставився завжди з розумінням, завжди з повагою, завжди з теплотою. Можна було надіятися на нього. От він скаже як, от вроді би такий молодий був, а він так тобі розсудить, так тобі скаже, що як то вже людина прожила і вже такий має досвід свого життя, що можна навіть і прислухатися до того всього. Молоко любив пити, от він з дитинства, молоко з булкою, там, з картошкою, з хлібом, а як вже старший став, то жарену картошку з молоком. Оце таке, не був вибагливий, але приїжджає і завжди там накуповує, купи, прийде, принесе там батькові, там мені, це все. А ми кажемо: "Саша, та що ж ти стільки тратиш гроші?" Він каже: "Та що, та скільки того життя?" А колись теж я наготовлю всього, а він поїхав шаурму їсти. Бо ви знаєте, як дитина любить шаурму. А то, що мама приготовить, мама старалася, старалася. Він каже: "Мама, я потім ще це з'їм, ти мені це все з собою склади".
Це ще він з 19-го року підписав контракт, то він же ж вони їх перекидали на різні позиції. Дуже розказував багато, як вони жили, в якому будинку вони жили, як їх накривали, як їх здавали, як вони оберігалися від того, щоб не було всяких прильотів. Каже, не завжди треба всім людям довіряти. Вони такі були молоді, але вони мудрі такі, що навіть буває, що і ми так можемо не подумати, як вони подумали про це. Саша приїжджав останній раз додому, це як ішов на Бахмут, перед Бахмутом. Це було десь в лютому місяці. Він приїхав, в них якраз була ротація, і він приїхав додому. І потім його мали хлопці забрати останній раз, і він бачив, він був знервований, він такий був. Ну, я кажу: "Саша, що таке?" "Та нічого, все нормально". А я кажу: "То давай ми йдемо тебе проважати". Він: "Ні, не треба мене проважати, чого мене проважати? Бо хлопці за мною заїдуть пізно, ви лягайте та відпочивайте". Але ми вже тоді з чоловіком вже чекали, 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 він поїхав вже дуже тоді пізно. І як він останній раз ішов, і так, я так помню, спустився, так повернувся до нас. Не завжди він розказував мені все, говорив завжди з батьком, бо я завжди, коли він мені не казав, то я завжди плакала. То він старався мене не турбувати нічим, бо ж батько плакати не буде. Та й батькові розказував. Він завжди дуже хвилювався, коли я плакала, тому і ніколи мені нічого не говорив. Даже було таке, що як він останній раз йшов на Бахмут, його друг сказав мамі, що він іде на Бахмут. Мама поїхала з дружиною, бо в нього друг був одружений, мама поїхала з дружиною. Вони з Хмельницького вони виїжджали, і вона поїхала туди, щоб побачитися з ним. А Саша нікому не сказав. Хоча теж ж йшов на Бахмут, міг би сказати, ми б так би само приїхали в Хмельницький, як всіх дітей проважали, батьки чи дружини. Нічого не сказав. Ми навіть не знали, що я кажу, потім вже кажу: "А ти знав, що він йшов на Бахмут?" До чоловіка? Він каже: "Ні, Саша нічого не казав". У нього завжди все було добре. 2 роки пробігло, як один день. Кожний день встаєш, і хвилина мовчання. Ми з чоловіком дуже, це у нас хвилина мовчання, це де б ми не були, що б ми не робили.
Ми ж завжди, завжди вшановуємо пам'ять наших хлопців, не тільки нашого сина, наших всіх захисників, наших всіх воїнів, наших всіх героїв, так можна сказати. Але дуже боляче дивитися на те, що не всі це розуміють. І дуже хотілося, щоб ці хлопці, які поклали своє життя за краще майбутнє нашої держави, нашого всього народу, нашої України, щоб вони розуміли це. Дітей от таких маленьких з маличку треба їм розказувати, як і що, щоб вони розуміли, завдяки кому вони живуть, ходять на роботу.